Вітаємо з початком нового дня. Це ранок вдома. Сподіваємось, найближчі дві з половиною години будуть для вас цікавими і корисними.
В студії сьогодні працюємо ми, ведучі Костянтин Октябрський та лілія Ребрик, маестро Руслан Шукюров і кулінарний експерт Чаба Бакош. Чабо, доброго ранку.
Доброго ранку, друзі.
Чим сьогодні дивуватимеш?
Сьогодні приготуємо піцу з крем-сиром з гарбузом, а потім приготуємо зимовий крем-суп з шпината.
Угу. О,
Боже, я такого не чула. Піца з гарбузом, шпінат, все, як я люблю.
це для тебе. А з матеріалів, які приготували журналісти «Ранку вдома», дізнаємося, як волонтери з Житомира перетворюють картини на бронежилети.
Як ветеран з Бердичева створив бренд одягу і допомагає побратимам з реабілітацією.
Як лікує душу дитячий театр з Бородянки.
Та як підтримує Україну польський композитор, чию оперу поставили у столичній філармонії.
Від засновника проєкту «Як ти, брате» дізнаємося про новий посібник, адресований медикам.
А від гостей студії про конкурс «Поезія заради миру» від ЮНІСЕФ.
Отже, до вдалого початку дня ми готові, а починаємо, як завжди, з подяки Збройним силам України.
На календарі п'яте лютого. Цього дня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року у Нью-Йорку вперше в світі застосували триколірні світлофори.
Цікаво, а до того як було? Ну, вочевидь, вони мали з'явитися значно раніше.
А бачиш, я знала, що ти саме це спитаєш, і підготувалася.
Та.
Перший світлофор з'явився тисяча вісімсот шістдесят восьмого року в Лондоні. І було це ще до ери автомобілів. Пристроєм керували вручну, і мав він два семафорні крила.
Потім створювали і автоматичні світлофори, але тільки на два сигнали – стій або їдь. Ну, це зрозуміло. Ніякого тобі часу на підготовку. Зараз все інакше, маємо жовтий, що означає увага. Отже, на старт, увага, руш. І прямо за курсом у нас рубрика «День в історії».
п'ятого лютого тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року – день народження авіаційного конструктора Костянтина Калініна, випускника Київського політехнічного інституту. Його дипломна робота «Літак К один» вважається найвищим досягненням для випускників інженерних шкіл в усьому світі. Інший апарат авіаконструктора К чотири отримав золоту медаль на міжнародній авіаційній виставці у Берліні. Втім, проєкт всього життя Калініна – велетенський багатоцільовий літак К сім.
Цього дня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року синтезували вітамін Д – життєво важливий компонент для здоров'я кісток та імунної системи. Це був результат роботи німецького хіміка Адольфа Віндауса. За відкриття вітаміну Д вчений отримав Нобелівську премію з хімії. Серед харчових продуктів найбільше вітаміну Д міститься в рибі. Португальському футболісту Кріштіану Роналду сьогодні тридцять дев'ять. Головні його переваги – унікальна авторська техніка, шалена швидкість, а також фізичні дані. Спортсмен – багаторазовий володар золотого м'яча та золотих бутсів. Він не лише найкращий бомбардир в історії футболу, а й найкращий гравець двадцять першого століття. За свою кар'єру Роналду грав у топ-клубах Європи – Манчестер Юнайтед, Реал та Ювентус, а наразі захищає кольори саудівського Аль-Наср. п'ятого лютого дві тисячі дев'ятого року з полону сомалійських піратів звільнили українське судно «Фаїна». Корабель, на борту якого перебував екіпаж двадцять одна особа, захопили сомалійські пірати двадцять п'ятого вересня в нейтральних водах поблизу Кенії. Підрахувавши загальну вартість військової техніки, що була на судні, злочинці зажадали викуп тридцять п'ять мільйонів доларів. Згодом вдалося домовитися про суму в три мільйони двісті тисяч доларів. У піратському полоні екіпаж «Фаїни» перебував чотири місяці. Десять років тому під час Революції Гідності на Київському Майдані з'явилася «Мистецька сотня». Так назвали штаб координації творчих людей з різних культурних сфер. Їхньою метою стала боротьба за майбутнє України та її культури. Серед учасників було багато музикантів, артистів та художників, чия спрага до творчості була такою ж сильною, як і їхній громадянський обов'язок. Зокрема, того дня четверо чоловіків у традиційних гуцульських костюмах зіграли на трембітах бійцям внутрішніх військ і протестувальникам, які охороняли барикади на вулиці Грушевського. А яким буде п'яте лютого дві тисячі двадцять четвертого, залежить від кожного з нас.